Руслан, вітаю вашу сьогодні команду з перемогою. Е, Ви здобули перше місце, тепер напряму попадаєте до Золотої ліги. Прокоментуйте гру вашої команди та особисто ваша гра. Ви сьогодні забили пенальті. Та як вдається вам грати без замін і на такому високому рівні проводити матчі?
І в такому віці.
Так.
<laughs> Ні, дякую за привітання. Сьогодні була важка гра. Ну, ми, в принципі, е, за рахунок фізичної підготовки перебігали, пере, так сказати, переригали, можна сказати, і забили другий вирішальний м'яч. Е, Ну, дякуючи команді, всі зібралися, всі віддавалися, всі грали до останнього. І це свідчить те, що навіть багато ми жовтих карток назбирали. От, але я думаю, що це для нас тільки плюс.
Чи не переживали ви, коли рахунок був е, два один, що може зараз закінчитися все нічиєю?
Ну, на полі немає часу переживати. В принципі, наше діло треба було дограти до кінця, те, що ми зробили до останньої хвилини.
Сьогодні було замітно, що біля керма вже керував командою інша людина. Чи пішло це на користь команді?
Е, Ну, я хочу привітати нашого тренера з почином, з перемогою, так сказати. От, е, два фахівця висококласні, що перший наш тренер був, що, і, що другий Роман Поліщук. Це два футболісти, які в минулому були номер один в місті, тому я думаю, що вони рівноцінні а, по своїй позиції. Тому для нас було приємно і Жені працювати, і з Романом далі працювати.
Чи була особисто у вас сьогодні підтримка?
Да, в мене була підтримка в вигляді моєї дівчини, друзів і знайомих. Ну і, в принципі, атмосфера була дуже чудова.
І останнє питання. Е, Які плани тепер у команди ви здобули е, в Золотої лізі? Кого б ви хотіли зустріти з суперників?
Ну, в Золоту лігу попали всі команди, які, в принципі, сильні, гарно грають. І навпаки, нам потрібно, в принципі, з будь-якою з них можна змагатись. І для нас це буде випробування, так як ми тільки зібрались перший раз. І я думаю, що це буде дуже цікавий experience.
Дякую вам велике, ще раз перемога.
Дякую.